Важлива інформація: обов'язково перевірте ці налаштування, якщо у вас є сонячні панелі, але немає зеленого тарифу. Актуально для Deye 12 кВт, та і для всіх інших інверторів Deye. System Work Mode у вас тут буде. У мене Work Mode, бо це остання прошивка. І тут не має стояти ось цієї галочки Ceiling First. Тому що подзвонив мені щойно клієнт, там зробили з ним налаштування по W03 похибці, перепідключали автомат, і в нього, скажімо, переплутали фазування. І перевірили налаштування, стояла Ceiling First, хоча немає зеленого тарифу. І він платив за ту електроенергію, яку він віддавав в міську мережу, як за отриману електроенергію. Тому поставили з ним Zero Export to Load. Або якщо ви поставили трансформатор струму на ввідний автомат, тоді можна поставити, як в моєму випадку, Zero Export to CT до трансформатора струму і зберегти налаштування. Краще ще раз перевірити. Тому, друзі, якщо у вас є сонячні панелі, немає зеленого тарифу, має стояти або Zero Export to Load, або Zero Export to CT. Інакше за електроенергію, яку ви віддали в міську мережу, ви також заплатите.